За ініціативи Івано-Франківської обласної спілки журналістів України та Центру журналістської солідарності відбулась презентація масштабного проєкту "Розстріляна свобода". Голова НСЖУ Сергій Томіленко зазначив.
Сьогодні, в ці дні, коли ми зустрічаємось, понад 70 журналістів, на жаль, загинули з часу повномасштабного вторгнення. І, відповідно, це журналісти, які виконували професійний обов'язок, 15 колег. Це велика група журналістів цивільних жертв і найбільша група – це медійники, наші герої, які загинули в лавах ЗСУ. Водночас кожне прізвище, кожного ми вшановуємо, адже ми розуміємо, що фактично окупанти і Росія забрали їхнє життя і забрали доступ до аудиторії, і забрали шматок інформаційного простору України. Тому ми закликаємо журналістів українських продовжувати інформувати населення, надихати українців на перемогу. І при цьому ми водночас збираємо свідчення. От сьогодні ми в Івано-Франківську презентуємо наш проект або ініціативу Національної спілки журналістів України «Розстріляна свобода слова». В рамках цієї ініціативи ми записали понад 100 відеосвідчень українських журналістів і їхніх родин, якщо ми говоримо про загиблих або про тих, яких тримає в неволі Росія.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Голос-Інфо.